Друзі, всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І сьогодні, друзі, невеличке ось таке знайомство з моїми роботами. Ось такі їжачки. Дуже гарненькі. Вони в'язані крючком. Початок ось тут на носіку із п'яти петель. Дуже гарні. Їх племінниця дуже полюбляє і просить, щоб я зв'язала такі ж, тільки чуть більші. Ось моя наступна робота. Це є ось така жилеточка, це як сарафанчик. Ззаді ось так зв'язано. Катруся дуже полюбляє. А ось мої каченятка, на яких мали бути медвежатка. Друзі, ось які качечки, курочки. Дуже гарненька. Це в'язано спицями, дуже простенько. Слідуюча робота в'язана крючком. Це ось такий жилет я в'язала для племінника. Ось по боках у нас гудзички розстібаються. Ось так. І з другої сторони те ж саме. Ось так. Узор. Узор я брала з голови. Я люблю щось таке своє творити. Тут простенько, дуже простенько. Спинка є одні стовпчики з одним накидом. Ось це є суцільне з'єднання, обробка і плюс з'єднання без шову. І також ось тут з'єднання зшито за допомогою з'єднання. Дуже гарна. Вона мені подобається. Ось так, друзі.
Ось моя найперша робота крючком. Я, друзі, вчилась робити узори. Слабенько видно, але щось є. Як бачите, нитки в мене не куплені. Люблю щось розкидати, потім перев'язувати. І ось тут такий ж самий узорчик. Вона мені дуже подобається. Дуже часто одягаю на роботі під халат, коли холодно. Спинку дуже тепло. Ну і ось ця робота, друзі. <laughs> Купляла нитки. Нитка була синього, темно-синього кольору, який склад не пам'ятаю, і була обвита ось цією ниточкою. І я скільки б не в'язала, тричі розкидала, і узор ішов косиною. Я взяла, розділила тоненьку ниточку від грубої, від однотонної, і в мене вийшла ось така кофтинка, дуже тоненька, дуже гарненька і зручна, дуже легка, дуже. Ой, вибачте, якось я так її. Вже їй дуже-дуже багато років, але вона мені подобається. Сьогодні я в ній на роботі була. Дуже подобається. Ось так. Ось так. Ну і треба, дивлячись на ось цю ось таку жилеточку, сарафанчик, зв'язати більшу, тому що дівчинка підростає, дівчинці вже буде три рочки. Ось тут крильця в нас. Качечка може, чи курочка може злетіти. <laughs> Ось так. Дуже люблю займатися в'язанням. Це є моє захоплення.
Але так як в мене нема світла, мені дуже важко працювати. Вірніше, мені дуже важко <laughs> сидіти вечорами, щоб не творити цієї роботи. Якби ви тільки бачили, як я в'яжу. Я підсвічую собі телефоном і під ось таку підсвітку я в'яжу, друзі. Зараз в кімнаті дуже-дуже темно. Ось так. Кому сподобалась моя робота, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, коментуйте, поширюйте мої відео в других соцмережах. Ось такі тапочки можете замовляти. Можу в'язати під замовлення. Малі речі, великі речі. Мені на даний час дуже важко в'язати, тому що нема світла. А ось такі речі можу спокійно в'язати. Так що, кому сподобається, можете робити замовлення. Усім пока-пока, усім мирного неба, Божої вам благодаті. Усім до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!